Сьогодні ми з вами стали свідками подій, які ведуть до неминучої гуманітарної і суспільної катастрофи. Подій, в яких ми не маємо права бути пасивними спостерігачами біля екранів телевізорів. Відбувається пряма і явна агресія проти нашої тисячолітньої історії боротьби за державність, наступ на українські національні і духовні цінності. Іде зрада здобутків незалежності. Здійснено брутальне зазіхання на українські символи, на українську пам'ять. Зрадники, які сьогодні засіли на Печерських пагорбах, зробили постріл у майбутнє, намагаючись вбити основу народу – мову, і ще глибше посилити розкол, який є всередині суспільства. Центральна влада ще раз підтвердила, що діє і є за своїм рухом не українською, бо діє як окупаційна адміністрація за принципом «поділяй і володарюй». Їх метод управління – це злиденне і розділене суспільство. Замість того, щоб працювати на об'єднання і перспективу, вирішувати економічні виклики сучасності, центральна влада створює протистояння, яке поглиблює всі інші проблеми. Вона ховає провал соціально-економічних реформ, переключаючи увагу суспільства на гуманітарну сферу. Вона демонструє спадкоємність російських імперських і радянських окупаційних методів роботи. Верховна Рада не стала українським парламентом. По всій Україні тривають акції протесту проти так званого язичного законопроекту.
Голові Верховної Ради України Литвину. Звернення. 3 липня Верховна Рада України у безпрецедентно незаконний спосіб прийняла Закон України про засади державної мовної політики, чим посягнула на душу народу і один з основних гарантів незалежної держави – мову. Щоб знищити українців, треба знищити їхню мову. Звертаємося до Президента України з вимогою не підписувати прийнятий Верховною Радою України українофобський закон як такий, що руйнує основи української державності. Такі дії Верховної Ради України ми розцінюємо як посягання на Конституцію України, яка офіційно закріплює статус української мови як єдиної державної. При голосуванні закону цинічно знехтовано норми закону України про регламент Верховної Ради України.
Впродовж століть не один випадки 470 указів заборон, переслідування, депортації, знищення. Але все ж таки українці вистояли. Ну, можливо, лише в тому випадку, що в ті часи ми жили локально в своїх селах, збереглася наша культура, традиція, мова. Але сьогодні в глобалізаційному світі це позбавить будь-якого шансу нашу націю зберегтися, зберегти свою ідентифікацію, зберегти себе як українців. Тому проголосування цього закону свідчення єдине і лише те, що в нас немає української влади, що Україна сьогодні є в окупації, що сьогодні адміністрація президента України – це всього-навсього придаток від кремлівських Карликів, які сьогодні диктують умови Україні. І зразу, коли був прийнятий закон, Госдума Росії схвально до цього віднеслася і схвалила дії парламенту. Ми бачимо, де захований господар і хто диктує сьогодні умови українській державі.
Політики повинен бути заветований. І ми з таким зверненням виходимо з пропозицією до президента України, і в мене, на моє глибоке переконання, цей закон буде заветований. І зараз навіть мова йде не про сам закон, бо я також твердо переконаний, що значна частина навіть тих людей, які в цьому залі про нього говорять, його в руках не тримали і не читали. Але йдеться про те, що цей закон розділяє нашу державу. І який би він добрий не був, який би він не був правильний, як би його не підтримували зараз інші держави, до речі, в тому числі і Рада Європи, ви знаєте, що ми дали позитивний висновок по цьому закону, бо такий самий закон існує в кожній європейській державі. Але оскільки цей закон роз'єднує українців, він повинен бути заветований.
Спосіб зневаги, знехаби, що ви ніхто, нас отут є 220 чи 248, ми можемо робити все. 46 мільйонів, ви ніхто. Колись був такий інтересний випадок, і це такі збиралися ще років 5 назад, схід і захід, оце такий був разом. Що хотіли люди, громадські організації, діячі? Кажуть, давайте всі зберемося. Є центр України між Черкасами і Черкаси, Кіровоград, і знайти там місце таке, збудувати великий хрест і звести мільйон людей з Донецька, Тернополя, Львова. Вони порозуміються без політиків, без нікого. Всі будуть розмовляти на цій мові, на яка їм рідніша. І ніхто не буде роз'єднувати суспільство. На сьогоднішній день це тільки для того, щоб роз'єднати. Для того ті один електорат навколо себе об'єднують, ті другий електорат навколо себе об'єднують. Але зневага, яка по відношенню до українців, до українства, такої зневаги не було за всі 21 рік нашої незалежності.
Стало національним рубіконом. Якщо до цієї дати тривали дискусії, політична боротьба і навіть запеклі протистояння ідеологічних і політичних опонентів, то зараз влада перейшла цю межу, після якої легітимність остаточно втрачена. Ми стали свідками того, що центральний законодавчий орган України, Верховна Рада, перестав бути представницьким органом народу. Парламент не відповідає інтересам українського народу, бо керується геополітичними інтересами півночі. Кремлівська влада взяла курс на будівництво руського міра та демонтаж української незалежності. Московські кукловоди роблять це руками політиків-перевертнів. Вони, як струбки, які вночі приходили у наші домівки, у наші села, їх зустрічали як рідних синів, давали їм хліб, воду, прихисток. Натомість отримували зашморг на шиї, розстріляні родини, спалені хутора і села. За що? За українську мову, за українські звичаї, за приналежність до української нації.